Вітаю, субота, дев'ятнадцята нуль нуль, в ефірі «Чоловічий клуб». В офісі президента звільнилося місце позаштатного е, радника, а у нас місце ведучого. Тільки на відміну від Арестовича, Михайло Присяжнюк обіцяв вернутися. Поки його немає, ми запросили поважного гостя, і це Олексій Кривошеєв. Привіт, Олексію.
Привіт.
Більше змін в програмі немає. Вадим Мороз, Сергій Мініч. І сьогодні ми традиційно говоримо про е, події, які сколихнули інформаційний простір, події, про які говорили протягом цього тижня. І почнемо, зрозуміло, з трагедії в Броварах. Коротко розкажу, що там сталося. Я думаю, що, в принципі, всі в курсі. Вертоліт служби надзвичайних ситуацій, на борту якого були міністр внутрішніх справ, зам, його замміністр, глава секретаріату, впав на дитячий садочок. В результаті десять загиблих, серед них одна дитина. Це те, що відомо на зараз. І ми тут зараз зібралися для того, щоб коротенько проговорити, які є версії е, причин цієї трагедії, тому що їх є три, і от їх я би хотів обговорити більш детальніше. Перша версія, яка, ну, власне, ці три версії, вони з'явилися відразу фактично після е, трагедії, і е, їх висунули в прокуратурі. І, власне, це перш, перших три е, версії, які е, виникли, і вони виникли в зв'язку з тим, що крім правоохоронних, ну, крім поліції, цим, цією ситуацією, цією трагедією, цю трагедію розслідує Служба безпеки України. А відтак, одна з ключових – це умисні дії щодо знищення транспортного засобу, іншими словами, теракт. Колеги, наскільки це ймовірна версія, ну, от наскільки це міг бути теракт?
Ну, дивись, <clears throat> один е, момент. Ти акцентуєш, що е, якби наштовхує на думку через те, що цим займається Служба безпеки. Ми маємо розуміти, що е, в ситуації, коли е, війна і коли гине е, все керівництво ем ве ес одним, одним, одним моментом, то Служба безпеки має цим займатися, тому що такий час. І е, можна там включати різні конспірологічні і так далі, і говорити, що гелікоптери були не такі, та, і там видимі, видимість, видимість там не така, і помилка пілота.
Ну, от зараз ми ще одну версію якраз проговоримо.
Да, це були б ключові е, версії в мирний час. Але е, під час війни Це, як на мене, версія номер один, і її треба розслідувати в першу чергу, тому що ми розуміємо, що ми воюємо з підступною країною, яка має хорошу розгалужену агентуру ще з часів Радянської імперії С С С Р, яка, на жаль, вміє вирішувати свої проблеми всі, всякими авіаційними катастрофами. Нагадаю тобі один момент.
Президент Польщі на злітній.
Ні-ні-ні, ще раніше. Коли ще був президентом Росії Єльцин, його головним преємником був генерал Лебідь, який загинув внаслідок аварії вертольота.
Угу.
І тоді з'явився, з'явилась кандидатура Володимира Володимировича Путіна.
Путіна.
Це може й не так. Може дійсно погані умови, може дійсно несправність, може дійсно помилка пілота, може. Але під час війни е, номер один, те, що має розслідуватися, це, це диверсія.
Ну, ми сьогодні будемо говорити багато про конспірологію, тому що, ну, такий настрій. Вадим, і ще одна версія, от вже Олексій трохи про це сказав, це е, погана видимість, пілот не побачив дитячий садочок.
Ну, це є одна версія. Інша версія, що він спрямував спеціально на дитячий садочок, адже там висока забудова, там чотирнадцятиповерховий будинок і дев'ятиповерховий будинок, і маленька споруда двохповерхова. Він не бачив, що там дитячий садок, він вибирав, куди, куди, куди впасти, щоб менше було шкоди нанесено.
Тобто він вибирав, що, що, куди впасти?
Це теж є версія, про це говорять, зокрема, очевидці, які це бачили. Чого летів на низькій висоті? Через те, що ну, Бровари не так далеко від Білорусі і не так далеко від зони ураження тих самих С чотириста, які стоять на озброєнні росіян і білорусів, і, можливо, вони е, боялися, що буде звідти якась ракетна загроза, тому летіли на низькій висоті. Але я теж, як Олексій, от схильний до того, що це все ж таки був не помилка пілотів, а більше теракт. Росіяни дійсно славляться цим. І е, яскравий приклад – це Лех Качинський, президент Польщі, який в десятому році загинув під Смоленськом. Е, довгий час тривало розслідування, і в сімнадцятому році поляки сказали, що це е, ненавмисно, е, от як говорили росіяни, що ми ненавмисно, там диспетчери помилилися, вони все ж таки дійшли висновку, що диспетчери цього Смоленська помилилися навмисно, що сказали приземлятися на низьку висоту літаку, який тоді був, і там багато загинуло, в тому числі і керівництво Польщі. Можливо, ми через кілька років теж будемо знати, що це дійсно теракт.
З'ясуємо так.
Я, я думаю, що швидше, тому що в даному випадку мова йде все-таки не про ситуацію, коли повітряне судно зазнає катастрофи на території ворога, да, і там можуть віддати щось, можуть не віддати.
Може і швидше. Можуть не віддати. Ну, ми знаємо про Ізраїль, яке було складно.
Тут, тут, да, тут територія наша, і я думаю, що
Ну, але знову ж таки, дивіться, якщо теракт, умовно, наскільки важливим був міністр внутрішніх справ е, в контексті війни?
Ну, умовно, я розумію, якби це був там військовий генерал, командувач там якихось військ.
Е, дивись, під час війни будь-який представник силових структур – це важливо. Тому що це, по-перше, має деморалізуючий фактор. Да? Тобто, ми можемо вас достати, де, коли хочемо.
Ну да, ми вас знайдемо, де ви
І будь-коли.
Да, от.
хочете. От, будь ласка, під
Це як попередження, як
А,
Києвом, під Києвом
попередження.
тепер, тепер дивись, ситуація.
Бровари.
Одномоментно міністр, держсекретар, заступник міністра і там ще чиновники міністерства.
Доступно.
І е, тому сам...
Помічниця і фотограф, наскільки є список.
І, і, і тому самому Кабміну е, приходиться видумувати зразу Клименка назначати заступником міністра і В О, тому що навіть немає кого призначити В О. Тепер зараз е, ну, війна війною, але е, кулуарне, кулуарне політиканство ніхто не відміняв.
Потрібно відволікатися.
Ти уявляєш, що зараз почнеться між різними групами впливу е, за посаду,
Ну да, за цю посаду. Тим більше, що посада міністра внутрішніх справ, як показав досвід Авакова, це одна із самих ключових посад в міністерстві. Ну, в уряді.
це попер, це по-перше, да? Міністру М В С підпорядковується не лише поліція, йому підпорядковується Нацгвардія.
На, Нацгвардія.
І ще багато-багато-багато різних речей, як то там документи, там реєстрації і так далі, і так далі.
Ну, міграційна служба, наскільки я розумію, це ж так само структура М В С.
Ну, я ж про то і говорю.
Ні, плюс людина, яка прийде, вона не зразу зможе влитися в усі процеси, їй треба буде час, і це все ж таки є певні моменти, які...
Знову ж таки, вибудовування своєї команди. Є звичайний людський фактор, коли кожен попитається ще якось себе покращить в кар'єрі, да, в М В С і так далі. Ну, це неприємні речі, але вони є. І це е, на якийсь час виведе в таку ситуацію легкої турбулентності роботу е, силового відомства.
Силового блоку. Окей, ще одна. Е, поки що ми, от говорячи про теракт, верніше, говорячи про трагедію, ми все більше схиляємося до того, що все-таки це теракт. Все, все виглядає так. Третя версія, яка обговорювалась, відразу виникла, це те, що е, гелікоптер був несправний. І десь тут вона десь перегукується з тим, що Вадим говорив ти, коли пілот вибирав, куди йому впасти краще, очевидно, в нього були якісь проблеми з управлінням цього гелікоптера. І я зацитую е, експерта з питань транспорту, ну, традиційно, експерти, вони ж все знають, це ж експерти. Василь Шевченко, він в коментарі Радіо Свободі говорив про те, що після катастрофи, у якій, заги... у якій загинули люди на північному заході Норвегії, від цього е, вертольоту свого часу відмовились Норвегія і, Бр... і Британія. Там були зауваження, е, що використовується коробка зміни швидкостей на навантаження у сім тонн, а він нібито має навантаження у одинадцять тонн. Іншими словами, технічна, ну, умовно, коробка передач, вона не відповідала тим габаритам гелікоптера, який був.
Ну, дивись, я читав вчора різні матеріали на цю тему, і дехто нагадав Авакову історію з закупкою ці, цих гелікоптерів, дехто е, по, по номерам бортів показував, що це не, ці, не саме ця модель, про яку там йшлось, зокрема в тому, що ти читаєш про Норвегію. Я би, чесно, от я би не хотів би зараз це розбирати по одній причині. Ну, я точно не розбираюсь в, в двигунах, коробках гелікоптера.
Технічних.
І е, я думаю, що Служба безпеки залучить відповідних фахівців, які розберуться. Чи е, це поломка в коробці, чи це помилка пілота. Чи... Хоча, чесно кажучи, я в помилку пілота марю, е, вірю найменше.
Ну, відверто мені, мені от...
Ну, звісно, якщо керівництво ем ве ес летить і пілот,
Да, от мені теж, я собі не уявляю.
Ні, я, я, я читав їхні е, регалії.
це наддосвідчений пілот.
Це, це досвідчені пілоти спецпідрозділу авіаційного, е, авіаційного підрозділу спеціального призначення.
Ну, і я теж, от, я собі теж не уявляю, як до міністра ем ве ес посадять пілота там якогось там умовно зеленого пацана після
Ну.
І посадять в несправний гвинтокрил.
інституту.
До речі, детектор медіа дослідив те, що після падіння цього гвинтокрила почали зразу розкид... розганяти цю історію, що Аваков винен, бо він закупив ці е, погані геліко... гвинтокрили в вісімнадцятому році, а міг би б закупити краще. То це якби рахують, що це робота російської пропаганди для того, для того, щоб показати, що от ви завжди купували щось браковане і воно, воно ламається.
Лайно, типу.
Але відразу пояснили, що коли в вісімнадцятому році ці гелікоптери до нас потрапили, вони пройшли ще модернізацію, і це покращена версія. Тобто вони літають по тридцять-сорок років і постійно, постійно ремонтуються.
Слухайте, ну давай, давайте, давайте ми е, візьмемо е, одну річ. От трошки е, відкинемо офіціоз, скажемо, міністр ем ве ес буде літати на поганому гелікоптері.
Ну, так я ж, я ж так само і за це кажу, що ну, блін, ну, ну ні, ну міністр, ну міністру сто відсотків ну, не дадуть йому лайна.
Ну да.
Ну, або у нас вже дійсно, а знову ж таки, в нас не настільки все погано з гвинтокрилами, тому що буквально там наперед, перед самою війною Де Ес Ен Ес закупили, закупили і отримали сучасні потужні гвинтокрили.
Ну і не було такої ситуації, коли в, коли в авральному порядку там треба було збиратися, кудись швидко вилітати, все сплановано, все організовано.
Тому, ну, да, знову ж таки, да, тут, тут це був плановий переліт. І, переходячи до нової теми е, і закриваючи цю, що це, тер, тер, скоріш за все, терористичний акт.
Тому зупинилися на тому, що найпопулярніша наша версія – терористичний акт.
Подивимося, чи через тиждень ми зберемося знову в чоловічий клуб і подивимося, чи підтвердить наші здогадки Служба безпеки України. Ну, трошки так пафосно сказав, але як сказав. Наступна новина, яку я почну, напевне, що найбільш влучним словом, яке дуже полюбляють, але воно не друковане, допиздівся. Ар- Олексій Арестович пішов у відставку, тому, навіть не так, його звільнили, нарешті його звільнили, і тепер я не знаю, хто буде заспокоювати громадян України.
Попросили, попросили, його попросили.
І знову про договір.
Знаєш, знаєш, я, я тобі, я тобі скажу, що а, от е, твоя підводка буде е, на сто відсотків відповідати е, слову, е, тоді, коли йому ще дадуть повістку і відправлять. Тому що е, да, він буквально за
Він обіцяв, до речі, він, він обіцяв.
Та він багато вже на- наобіцявся.
два-три тижні до війни він сказав, що якщо я не правий, там ніякої війни не буде, якщо я не правий, то я сам піду, візьму повістку і піду, піду воювати. Чесно тобі скажу, історія з Арестовичем – це для мене яскравий приклад того, що, на жаль, українське суспільство не дуже розбирається в тому, що воно споживає.
Тобто, от я якраз про це хотів запитати.
І
Дивись, Олексій, Вадим, Арестовича обмовки і косяки в ефірах там різних, да? Тобто, ну, ну майже кожного тижня він якусь херню ніс, і це вважалося нормою. І по великому рахунку він нічого для себе аж такого цього разу так само не сказав. Тобто до цього в нього були ще набагато цікавіші заяви. І про курорт в АТО свого часу і тому подібне.
Ця просто викликала суспільний резонанс.
Чого?
ні-ні, не так. Все, все, що, все, що раніше е, говорилось, е, як ти кажеш, зашквари, да?
Його вже тримати було невигідно.
Це були зашквари е, внутрішнього ринку. Да?
А тут воно вийшло на, на зовнішній.
А, а, а тут е, фактично його справ, його фраза, свідома чи несвідома, чесно, я думаю, свідома, е, вона, вона, вона
А мені здається, що все-таки не, не свідомо.
Ну, от і зараз ми поговоримо про це.
фактично, вона фактично адвокатує злочин росіян в Дніпрі. Тобто фактично вийшов чувак і сказав, та ні, ну це не, не прав...
Це українці.
Не просто чувак, позаштатний радник Офісу президента.
це, це не, це не, це не вина росіян, це тут, ну бачите, тут у нас криворукі ПВОшники, ми самі собі це зробили.
Офіційно, офіці... Е...
І росіяни це почали масово розганяти.
Моментально, відразу.
Да.
І от дивіться, сім...
А і ще один, знаєш, от, е, ми з тобою трошки з іншого покоління, і ми ще там на радянських фільмах виросли. В фільмі «Гардемарини вперед» є одна фраза, коли е, там...
Е, друзі, хто не знає, що це за фільм, погугліть,
Не, не дивіться, то не дивіться, то навіть не гугліть,
Да.
погугліть, він, якщо відкинути ідеологію, він класний фільм.
навіть...
От, е, там є одна фраза «П'яний проспиться, дурак ніколи». Так от, я не вважаю дураком е, Арестовича. Це е, хитрий пристосуванець, який е, то з Дугіним в Росії, то, е, з, то ще щось, розумієш?
От, Олексій, от ти зараз підвів до того, що хотів запитати. Дивіться, то Арестович виходить агент Кремля, який тут був, скільки, майже рік,
Та ні, от пристосуванець – це хороша характеристика Арестовича.
просто пристосуванець.
Пристосуванець. Він використовує ситуацію так, як йому вигідно, і буде дружити з будь- будь-з ким, навіть самим чортом, якщо йому це вигідно.
Слухай, е, е, почитайте е, історію спецслужб. Там дуже часто пристосуванці ставали агентами то одних, то других. І це...
Тут вважаєш, він все-таки агент Кремля, який працював на них.
Дивись, я, дивись, кида, кида, кидатися такими речами,
Це дуже такий, ну...
А ми сьогодні взагалі говоримо про теорії змов.
а я, дивись, я тобі хочу сказати одне. Кидатися звинуваченнями, це хай прокурори займаються, але я скажу одну річ. На мій погляд, служба військової контррозвідки має перевірити Олексія Арестовича.
Ну, його вже внесли в базу «Миротворець».
Я вважаю, що їм потрібно зайнятися. От так, як провести слідство по одному, так, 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 Але я, я хотів би про інше.
Ну, він вже в базі миротворець. І
Те, що я казав, що люди не дуже розбираються, так? Коли в березні місяці, там, початку квітня, я е, говорив, що, е, дивіться, класно, Олексій Арестович насправді виконав позитивну роль в перші два-три тижні е, війни, коли він заспокоював.
Да.
Це, це було правильно, шикарно і доречно. Але все, що пішло далі і перетворилось в меми два-три тижні, два-три тижні, да, це вже шкодило країні. Да? Не можна розказувати країні, що не буде ракетних ударів, якщо ми знаємо, що на складах у них достатньо гіперзвукових ракет.
Що, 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 що можуть бути?
Не можна розказувати, що вони там чмобіки, такі сякі розетики, якщо ти говориш з воєнними, і вони кажуть, да, є м'ясо, але є такі, що попробуй ще з ними повоюй. Да? Не можна недооцінювати противника. І коли я це говорив, мені кидались в очі і казали, що ти от, опять, ти, опять тобі все не так, опять тобі це, да він же розумний, у нього там освіти, він же, він, він полковник, він цей.
Ново, ново, новопосіт України.
Я казав, ну окей, давайте почекаємо рік.
Почекали.
Почекали.
Е, трошки про, трошки,
І про свідоме, несвідоме, от Олексій згадав, що
Я
трошки про
сказ...
просто, я просто одну фразу.
теорію змов. Друзі, часу небагато, а...
Я хочу, що... Одну фразу, дай мені її, будь ласка, от я скажу одну єдину фразу.
Ну, фраза це ж недовго.
Я дуже хочу, щоб настав той час, аби українці е, почали вибирати те, що вони споживають, чи в політичному, чи в інформаційному просторі, е, і ставились до цього вибору хоча б так, як вони ставляться до вибору продуктів в супермаркеті.
І на цій ноті, друзі, е, якщо ви нас дивитесь в Ютубі, підписуйтесь на канал ITV Media Group. У нас багато цікавого, в тому числі і...
Я, до речі, підписаний. Класна штука.
О, е,
Я, якщо не секрет, теж підписаний, не буду це ні від кого приховувати, мені не, мені не, со, мені не соромно.
попробувати не бути підписаним. От. Ну і е, щоб закрити тему Арестовича, ще одна версія, про яку ми сьогодні говоримо про теорії змов, ще одна версія, яку, про яку я чув, що звільнення Арестовича, і ми, до речі, Вадим, з тобою, по-моєму, її обговорювали. Звільнення Арестовича було вигідне Офісу президента з точки зору того, що за попередніми оцінками Арестович набирав політичні рейтинги і був третій там за, за якимось рейтингом їхнім опитуванням.
А,
Ну, якби вибори були завтра, за кого б ви проголосували, то в цьому рейтингу Арестович був на третьому місці.
Зрозуміло, Залужного зняти не можна так легко, бо це головнокомандувач, але в
дивись, а, а, я, а я тобі скажу, я тобі, ні, навряд чи так, але е, навіть в нинішній ситуації, навіть в нинішній ситуації його зашкварів і так далі, просто як людина, яка займалась політикою і займається політикою, я скажу так, ми все одно Арестовича побачимо е, в якомусь політичному проєкті.
політиці.
Чи це буде політичний проєкт, ну це діло інше, але те, що він буде підгрібати е, такий полу, полуватний електорат, Тобто, які вже ніби і не за Росію, але ще батько наш Бандера ні. Да?
Ну, аля електорат центру і, і Сходу України, як традиційно вважалося, такий.
Я, я би скажу таких, знаєш, так, одумавшихся ОПЗЖшників.
Півдня.
От, от.
Ну, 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 да, да, да. Тим більше О П З Ж заборонено, так що ні.
І, і, він, і він, і він, він буде, він з'явиться. І чи саме через те я кажу фразу, що я дуже сподіваюся, що почнуть ставитися до вибору якось, ну, трошки більш виважено і, ну, хоча б почать відрізняти одне лайно від іншого.
А я трішки позитиву до Арестовича. От е, говорили про свідоме, несвідоме.
Позитив в лайні – це круто.
Свідоме, несвідоме. Мені все ж таки здається, що він несвідомо це говорив. Він от е, поплатився за свою от експертність і все знаю, знаю.
Угу.
Я все знаю, я все розумію. Він, може, десь щось почув, може, не перевірив і так ляпнув на всю країну, на мільйонну аудиторію. І от за це поплатився. Ну, тобто я вважаю, що це було несвідомо.
А про те, а про те, а про те, що українські підрозділи кидають свої позиції, тікають з поля бою, це теж не подумавши.
Ну тут, напевне, думав.
А, а, ще, а ще таких речей ми, ми, ми наберемо за десять місяців стільки,
Ну, насправді, друзі,
Ну так багато, але конкретно в цьому
що на, на час вашої програми цитувати не хватить.
шановні глядачі, якщо вам цікаво, власне, зашквари Арестовича, я дивлюсь, що, в принципі, це може бути тема актуальна. Під цим відео я спробую зібрати всі-всі-всі і дати вам посилання на його найбільш яскраві такі, от, супер.
Я буду участвувати.
Олексій допоможе, і ми зберемо для вас е, такі найбільш яскраві його зашквари, для того, щоб ви розуміли, що е, Арестович – це не лише новопосіта, це іще й проносне для України.
Ох, клас фраза.
І для на завершення програми у нас тут зібралися, з однієї сторони у мене сидить спортивний оглядач, з другої сторони сидить гість, який мав відношення до команди «Верес», до створення нової, до відродження команди «Верес», навіть так.
до створення нової команди Верес.
А я хочу поговорити про подію, яка цього тижня відбулася. Тобто Верес не придумав нічого кращого, як понабирати гравців по оголошенню.
А я скажу, що Верес придумав найкрутішу штуку, яку міг придумати.
Я, я мало, я мало собі уявляю, яким, щоб, наприклад, Манчестер Юнайтед набирав, розміщував оголошення в інтернеті, що приходьте грайте до нас в футбол. Але, друзі, тепер фраза «понабирали по оголошенню, так вони грають» буде абсолютно актуальною.
А, можна?
Олексій, Вадим, давай
Можна, так? Да?
Ну, Олексій, ні, давайте Олексій, бо Олексій пам'ятає перший набір по оголошенню.
спочатку Вадим. Коли набирали перший, це було теж по оголошенню?
Так.
Я просто був по іншу сторону, бо я був на стадіоні, мені тоді не вдалося потрапити в команду.
А, дивись, дивись, саме цікаве, що е, той відбір і цей, вони е, кардинально відрізняються за своїм принципом. Тоді той відбір, ну, простіть мене, зізнаюсь, да, це більше була піарівська фішка, да, щоб про це почали писати, говорити, то тоді на старті Верес потребував уваги, медійної уваги для себе.
Тоді все-таки футбол був іншим, футбольні клуби мали конкретних своїх господарів, менші олігархи грались в менші клуби, більші в більші і так далі, і так далі, і так далі. І тоді всім заправляли футбольні агенти. І тоді було нереально по оголошенню.
Ну от я то, ну,
Зараз, зараз ситуація інша. Зараз в результаті війни багато клубів вмерли. Багато хто з тих, хто вкладав гроші, кажуть, та ну, тут бізнес валиться, який зараз футбол і так далі. І е, в цій ситуації багато футболістів без роботи.
без роботи.
І якщо тоді це була просто піарівська історія, то зараз, ну я зараз не маю відношення до футбольного клубу, але зараз це і піарівська історія, і е, історія, яка може дати реальний е, вихлоп, то що зрозумій одну штуку.
Ну, наскільки я зрозумів,
Футболіст, який має агента, то е, він максимально накручує ціну, тому що він ще має з цього отримати. Тобто ти фактично купляєш і футболіста, і агента.
і агента.
А тут ти можеш купити без посередників.
Ну і то відносно купити, тому що, наскільки я зрозумів, по зараз, Вадим, ти як автор цього всього, ти mm-hmm. робив в нас на, на, в нас на каналі, друзі, є сюжети про це, тому ще раз нагадую, підписуйтесь на YouTube канал, дивіться ITV в ефірі. Е, наскільки я зрозумів, там вони багато, небагато взяли, тобто вони там от, максимум одного гравця залишать з того всього, і дай тим більше там невеликі гроші, тому що коли люди, ну коли ці по оголошенню футболісти, назвемо їх так, розказували, про, давали синхрони, то вони говорили, ну я хотів грати, але ну от мене взяли і це клас. Тобто він довольний, що він вдів футболку Вереса, йому деньги, в принципі, зараз не принципово.
Є і такі.
Вадим.
Насправді відібрали дуже хороших хлопців, їх троє, і всі вони е, виховувалися в класних футбольних академіях. Один з, Микола... з Миколаївщини грав за Миколаїв свого часу і грав проти Вереса свого часу в другій лізі.
Да.
Тобто це центральний захисник, який має досвід виступів на професійному рівні. Друга ліга – це друга, ну, друга тоді ліга.
В першій лізі.
Це в другій, другій лізі Верес грав. Тобто це професій...
Я в першій теж грав.
Це професійний, це професійний хлопець, який може зразу закрити проблемну позицію центрального захисника в Рівненському Вересі.
Ні, то я в курсі, але ж...
Далі Іван Мруга. Це от його просто там розхвалюють. Я, ну, я більш ніж переконаний, що його і залишать. Юрій...
Це той, це той, що кому не давали тренери грати, так, Іван?
Ні, це той, що е, в нього так, він їздив, їздив за кордон і намагався спробувати грати, але в нього все не виходило.
Ну, окей. Давайте, часу небагато, тому.
Тут ставлять палки в колеса, а тут от є можливість, він нею, в принципі, може скористатися. І ще один хлопець теж, він їздив в Угорщину, теж пограв на рівні аматорського футболу і теж з задатками. Приїхало близько чотирьохсот людей. Приїхали хлопці, які грали за аматорські колективи, які грали за, в другій лізі, які грали в першій лізі, і з цього всього Вибрали трьох людей, дійсно хороших людей, які дійсно будуть робити свого часу різницю.
Ну, але...
Те, що по оголошенню чи не по оголошенню, це вже справа клубу.
Ну, я би, наприклад, на місці клубу, ну, клубу або там футбольної якоїсь федерації футболу, так, зробив би чат, бувші футболісти.
Хтось платить, як Челсі. Так це не працює.
І як і собі кидай сюди оголошення, пацани, шукаю, створюю команду.
Сергій, а ти уявляєш, що в тебе так... Чекай, чекай. Е, взяли трьох, але крім того отримали ще й базу. чотириста людей, я думаю, що, трен...
Для створення іншої команди.
що тренера зробили собі е, галочки якісь, да?
Тобто, але дивіться, отут мене цікавить, в цій всій історії, ладно, я там пересмикую, зрозуміло, але в цій всій історії мене, е, мене цікавить одна річ. От ти, Вадим, правильно сказав, що, м- в принципі, набір футболістів, ну, кожна, кожна команда мала б мати свою умовну академію.
Ну дивись, раніше було поширено мати кілька команд при, при головній
Звідки, звідки брали б ресурси?
Дивись, тут справа в тому, що е, якщо ми візьмемо історію з п'ятнадцятого року, в п'ятнадцятому році е, тренери ДЮСШ Верес, це на, на набережній, це школа, які всі думають, що це Вересівська, але це міська школа, да?
команді. В нас на набережній, так. Ну це міська, комунальна структура.
То вони ходили е, по школам і мало не за руки затягували пацанів, щоб туди грати.
Ну, я колись грав в, в, в дитячій школі, я грав в, в Вересі.
От. Але в них була про...
Молодець, Сергій, молодець.
але в них, в них була проблема, <laughs> в них була проблема з бажаючими.
Я футболіст був.
Коли е, з'явився Верес і коли про Верес почали говорити і дійшли там до прем'єр-ліги і так далі, у них немає проблем, до них пацани самі приходять. Тому що у пацанів з'явився бренд, в яку, як, на який вони можуть рівнятися. З'явились кумири, на яких вони можуть рівнятися. Вони цих кумирів бачать на вулиці. І це от так от працює. А зараз, наскільки я знаю, займається школою Володя Гоменюк, який є, який футболіст з досвідом
Так, він там має ю... гру, групу
Друзі, час програми
і був.
дітей.
Я тобі просто про те, що кроки для того, щоб цей замкнутий цикл з'явився, зроблені.
закінчується, тому коротко. Робляться. Ага.
Але ми маємо розуміти, що з моменту е, його запуску до моменту, коли вихованець з'явиться в клубі, це пройде п'ять-сім років.
Верес зробив те, про що я завжди, завжди дорікав їм. Чого от не можна піти подивитися чемпіонат області, самі топові матчі. От коли грав Малинськ проти Одика, чи коли грав Малинськ проти Маяка Сарненського, там класні хлопці грали. Чого не можна було поїхати подивитися і когось собі взяти, а не шукати там за купу грошей.
Тепер вони це зробили.
Тепер вони це зробили. І більше того, Верес уже задумався про створення ще одної команди. Іван Надіїн говорить про те, що ця команда буде на другу лігу, але в Вересі до цього скептично відносяться, адже великі видатки за собою тягне друга ліга. І, можливо, вони заявлять ще команду на чемпіонат області. Я б дуже це хотів. І ці хлопці, чотириста, які приїхали, це вже прекрасна команда на чемпіонат області, яка безпосередньо може дати бій.
Дивись, тоді, коли, коли ти говорив, чому так не, не робите, я тоді ще в клубі працював, знаєш. Ну, це та ситуація, коли ти не можеш офіційно сказати. Але тоді ситуація була дуже проста. Хлопці, які грали в Маяку чи грали в Одику, їм було вигідніше грати там, тому що ти, це, це, Це не казарменний режим. В тебе тренування там два, три, чотири рази на, на тижні.
Ну да, а Вереса все-таки, а, а Вереса все-таки дисципліна.
Да. А тут, тут робота, і плюс у них була отак, такий скептицизм. Вони там, ай, піде, не піде, там. Вже потім, коли е, побачили, що ця, ця конструкція літає, тоді вони вже почали йти. Але на той момент, на той момент класні пацани, які могли зробити кар'єру, от вони тоді не скористались своїм
Ну
І як
шансом.
що ж,
приклад, хто скористався, це Богдан Когут, який зараз основний воротар Стіна Рівненська, і Гайдучик Микола.
відродиш у ритмі спорту і будеш собі говорити про спорт. На цій ноті ми завершуємо ефір.
Як, все?
Я єдине, що добавлю до...
Та ж жадний на ефірний час для хло- хороших хлопців.
Я єдине, що добавлю до останньої теми, що мене ніхто не переконав, і я далі буду казати, що що ви хотіли від команди, яку понабирали по оголошеннях.
Три гравці – це не команда, це частина.
З, з вами був Чоловічий клуб, Сергій Мініч, Олексій Кривошеєв, наш гість, та Вадим Мороз. Залишайтесь з нами, далі тільки цікавіше.